Бабусини рецепти. О пів на першу снідала, а тепер прийшла з городу, знову немає світла і знову немає чим помитися. Прилягла в кухні на диван і чекала, поки включать. Тепер вже лежу на ліжку і слухаю стрім. Ну, молодець, Надя. Бабусини рецепти. Дівчаточка, дорогенькі, доброго вечора всім. Лідія, чудового варення з е, угорки, Ірочка. Ну, я м, із угорки так. Ну, отак, щоб сказати, ну, то слив же ж там дуже різних е, є е, сортів і дуже багато. Але як вони називаються, мені, мені важко сказати. Я, я, чесно кажучи, я ніколи навіть за цим не слідкувала. Якщо купляю сливу, я з- обов'язково її куштую. То як покуштувала, мені сподобалось, я її купила. І, а потім уже б- чи варення з неї варити, чи просто так з'їсти. Ірина Рябчук, бабусині рецепти. Надюша, доброго вечора, відпочинку тобі гарного. Так, дівчата, вже ми і правда посиділи вже годинку тридцять, півтори годинки вже посиділи, вже двадцять два двадцять чотири. Надюша вже лежить у ліжку і слухає стрім. Вже вс-, вже пора відпочивати. З правої сторони є чотири значки. У мене самий нижній. Треба натиснути на нього і включити запис. З правої сторони. Ага, ага. І включити запис. У мене пише неможливо створити.
Я на комп'ютері знайшла такий значок і на- і натиснула. Подивлюся, як воно, чи воно спрацює, чи ні. Бо на телефоні мені написало, що неможливо створити запис. Життя прекрасне. А я зараз під лампою смакую білою шовковицею та слухаю. Ну, <laughs> смачного тобі, Ірочка. Ірина Рябчук, Лідія, так, Лідочко, буду тепер знати. Дякую тобі, дорогенька. Бабусні рецепти. Ще не відпочивай, ще найкращий момент лови. Пробуй усі значки. Та ні. Там мікрофон стоїть.